Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Друзі, доброго дня. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, бойовики не припиняють порушувати режим тиші, обстрілюють позиції українських військовослужбовців в зоні АТО. За добу зафіксовано 44 випадки порушення умов припинення вогню з боку незаконних збройних формувань. На Луганському напрямку триває затишшя. На Донецькому напрямку обстановка незмінна, тривають бойові дії низької інтенсивності, однак по всій лінії фронту. Активно працюють ворожі снайпери противника, зокрема в районі Донецького аеропорту та Світлодарської дуги. А у Пісках відбувся танковий обстріл наших позицій з боку незаконних збройних формувань. На Маріупольському напрямку противник порушував режим тиші лише у Мар'їнці, при цьому важке озброєння з боку бойовиків не застосовувалося, однак відбулося два снайперських обстріли. І за добу, що минуло, внаслідок бойових дій, жоден український військовий не загинув. Однак один наш боєць зазнав поранення, це сталося поблизу селища Піски. На Донеччині, поблизу Краматорська, українські силовики виявили схованку з боєприпасами. До пошуку українські правоохоронці залучили прикордонних службових собак. Зі схрону було вилучено протипіхотні міни МОН-50, набої калібром 7,62 та 5,45 мм, запал до гранати F1, а також дві тротилові шашки. А кілька днів тому неподалік було виявлено розтяжку з гранатою РГД-5, однак її було знешкоджено. Правоохоронці продовжують вилучати зброю в районі проведення антитерористичної операції. Служба безпеки України спільно з військовослужбовцями Збройних сил України виявили сховище з боєприпасами у Мар'їнці. Схованка була облаштована на території одного з гаражних кооперативів. Правоохоронці вилучили звідти 6 боєприпасів до ручного гранатомета, міну із детонатором, 2 гранати РГД-5 та F1 із запалами, а також 5 зарядів до гранатомета. Інший схрон було знайдено у Маріуполі. У покинутому будинку було виявлено спортивну сумку, де знаходився комплект військової форми із шевронами «Росія», 2 протигази, 3 гранати F1, пістолет Макарова з набоями, автомобільні номери, 3 димові шашки та близько 240 набоїв. А під сумкою в землі також був схований гранатомет РПГ-26 у повній бойовій готовності.
І ще один арсенал було виявлено поблизу села Петрівка Красноармійського району на Донеччині. З нього співробітники прикордонної служби вилучили 4 протипіхотні міни МОН, набої калібром 7,62 і 5,45, гранати F1 і тротилові шашки. На вихідних співробітники Красноармійського відділу поліції вилучили одну бойову гранату, кулемет Дігтярьова, а також стартовий пістолет, перероблений під стрільбу бойовими набоями. І також днями українські поліцейські запобігли вивезенню боєприпасів із зони проведення антитерористичної операції. Небезпечний вантаж було виявлено під час перевірки позашляховика на блокпосту в районі Маріуполя. З автомобіля було вилучено ручний протитанковий гранатомет, а також більше тисячі набоїв калібром 7,62. Встановлено, що водій автомобіля рухався в Херсонську область до селища Чонгар. У Харкові триває стажування курсантів Національної гвардії. Після двотижневої теоретичної частини курсанти відпрацювали отримані знання на практиці. Зокрема, переводили зенітні установки ЗУ-23 з похідного положення у бойове і навпаки. Курсанти розподілилися на три розрахунки і по черзі відпрацьовували поставлені завдання. І наостанок через КПВВ «Зайцеве» прослідувала вантажівка з гуманітарною допомогою для мешканців Донецької області, яка перевозила майже 2,5 тисячі тонн дитячого харчування від громадської організації. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є уточнення або запитання? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую, на все добре.
На цьому завершуємо прес-конференцію. І